Привіт! Мене звати А що якщо? І сьогодні я вам розповім, що буде, якщо не чистити зубки. Одного ранку зубки прокинулися і помітили, що їхній блиск зник, а емаль на поверхні зубчиків стала тьмяною. Вони відчули, як між ними застрягли маленькі шматочки солодкого пирога, який їхня господиня з'їла ввечері.
Ой, ми стаємо липкими.
Занепокоївся передній зубчик, оглядаючи свої боки.
Це залишки їжі, які потрапили між нами.
Пояснив його мудрий сусід. Друзі були занепокоєні, адже наліт – це не просто бруд. Він притягує шкідливі бактерії, які викликають подразнення ясен, почервоніння та біль. Якщо це триватиме довго, ясна можуть стати дуже слабкими і більше не зможуть підтримувати зубки.
А ще карієс може з'явитися на нашій емалі. Він утворює маленькі дірочки, які з часом стають все більшими. Якщо карієс встигне дістатися до нас глибше, він може навіть дійти до наших коренів і спричинити сильний біль.
Зубки зрозуміли, що діяти потрібно негайно, адже здоров'я кожного з них залежало від правильного догляду. На допомогу прибігли їхні вірні друзі – щітка, паста, нитка та полоскання. Вони були готові врятувати зубки від усіх загроз і повернути їм блиск і здоров'я. Як працюють герої чистоти? Зубна щітка першою взялася за справу.
Моя задача – забирати залишки їжі та наліт, який утворюється після їжі. Щоб я добре працювала, вас потрібно чистити двічі на день по дві хвилини.
Зубки дозволили щітці виконувати свою роботу. Вона старанно чистила кожен куточок, навіть важкодоступні місця. Зубна паста підключилася до процесу.
Я дарую вам захист і допомагаю залишатися міцними. Але пам'ятайте, користуйтеся тією пастою, яку порекомендує ваш стоматолог.
Паста залишила приємний запах і відчуття свіжості у роті. Зубна нитка втрутилася, коли щітка не змогла дістатися між зубками.
Моя місія – вичищати місця, куди навіть найкраща щітка не може дотягнутися. Без мене частинки їжі можуть спричинити хвороби ясен.
Полоскання завершило очищення.
А тепер я змию все зайве та знищу бактерії. Використовуйте мене після їжі або після чищення для додаткового захисту.
Гордо сказало полоскання. Раптом до зубчиків завітав Карієс. Він був чорним, липким і дуже хитрим. Карієс почав реготати. Дивлячись на зубки, сказав.
Ха-ха-ха. Я той, хто робить зубки слабкими, створює маленькі дірочки та робить їх хворими. Якщо ви недостатньо старанно доглядаєте за собою, то я неодмінно скористаюся цим.
Карієс спробував знайти місце, де зможе сховатися і почати руйнувати зуби. Він намагався вчепитися в емаль, але одразу почув дзвінкий удар.
Що це? Чому я не можу проникнути?
Зубчик із гордістю відповів.
Наша господарка завжди дбає про нас. Щоранку і щовечора нас чистять щіткою та пастою, яку порекомендував стоматолог. Це робить нашу емаль міцною і неприступною для таких, як ти.
Але ж я знайду щось між вами.
Сказав Карієс і спробував пролізти між зубами.
Нічого в тебе не вийде. Я щодня проходжу між зубами й очищую все, що могло там залишитися після їжі.
Втрутилася нитка. Карієс озирнувся на ясна й побачив, що вони рожеві, міцні та здорові.
Я хоча б спробую.
Але ясна відповіли впевнено.
Нам не страшні твої спроби. Завдяки ретельному догляду нас регулярно очищують і захищають полосканням, тому ми сильні й зовсім нечутливі.
Карієс відступив назад, але спробував востаннє.
А як же наліт? Ви точно десь його залишили.
На це паста й полоскання засміялися.
Ми знищуємо шкідливі бактерії, які утворюють наліт. У тебе немає шансів.
Розлючений і безсилий, Карієс тупнув ніжками і зарепетував.
Ви занадто чисті. Тут мені нічого робити.
І він зник, залишивши зубки блискучими, здоровими та щасливими. Чистіть зубки двічі на день. Це допоможе видалити наліт та залишки їжі, які можуть стати середовищем для бактерій. Користуйтеся зубною пастою, яку порекомендує ваш стоматолог. Така паста врахує особливості ваших зубів і забезпечить їхній належний захист. За потреби обережно очищуйте міжзубні проміжки зубною ниткою. Це дозволяє видалити залишки їжі там, де не дістає щітка, але будьте обережні, щоб не пошкодити ясна. Полощіть ротик після їжі, особливо після солодощів. Це допоможе змити залишки їжі та знизити рівень кислотності в роті. Не гризіть тверді предмети, які можуть пошкодити емаль. Наприклад, льодяники, горіхи в шкаралупі або кришки від пляшок можуть викликати мікротріщини, що послаблюють зубки і роблять їх уразливими до карієсу. Відвідуйте стоматолога щонайменше раз на півроку. Це дозволить вчасно виявити та попередити будь-які проблеми із зубами та яснами.
Пам'ятайте, дбайливе ставлення до зубів зберігає вашу посмішку здоровою та красивою. До нових зустрічей!
Друзі, дякую за те, що подивилися мою казочку. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нових історій.
У густому лісі, де дерева співають пісеньки вітру, жили маленькі звірята. Білочка Хвилька, лисеня Рудик та бобринятко Хрумтик. Вони дуже полюбляли зустрічатись на галявині та гратись цілий день. Але одного дня звірятка засумували. В хованки грали, і в квач, і в море хвилюється раз, і в класики стрибали, але нічого не повертало настрій. І тут повз звірят проходив тато бобринятка Хрумтик. Він помітив, що всі сумують. Прискоривши рух, він поквапився додому. Зайшов в свою майстерню, міцно зачинивши двері, та почав щось майструвати. Ніхто не міг зазирнути, що ж він там робить, але гуркіт був гучним. Через декілька годин тато Бобер нарешті відчинив двері, вийшов з великим зеленим мішечком та направився до звіряток. Друзі здивовано дивились на мішечок, не розуміючи, що ж там. Звірята підійшли ближче.
Це ж це ж кубики.
Здивувалася Хвилька,
Це ж конструктор.
каже лисеня Рудик.
Справжній конструктор.
Дякуємо, тато.
Подякував бобринятко Хрумтик.
Дякуємо.
Дякуємо.
Приєдналися Рудик та Хвилька. Рудик запропонував побудувати щось велике.
Може, вежу?
Підхопила білочка.
Або хатинку.
Додало бобриня. Рудик приніс кубики на галявину, і друзі почали будувати. Спершу все йшло добре, Хвилька швидко складала кубики один на одного, але вежа хиталася і падала. Хрумтик намагався зробити міцний фундамент, але кубики розсипалися. Рудик теж пробував, але збудувати щось велике одному було складно. Друзі засмутилися.
Чому у нас нічого не виходить?
Зітхнула Хвилька.
Мабуть, треба працювати разом.
Задумався Рудик.
Кожен із нас уміє щось краще за всіх. Якщо ми об'єднаємо сили, то все вийде.
Хрумтик зробив надійний фундамент, використовуючи свої будівельні навички. Хвилька взялась складати кубики вгору, а Рудик підтримував їх, щоб вежа не хиталася.
Тримай рівно, Хвилька.
Підбадьорював її Рудик.
Ще один кубик і буде готово.
Радісно сказав Хрумтик. Нарешті, після довгих старань, вони збудували високу і міцну вежу. Вона сяяла під сонцем, і кожен із друзів відчував гордість за свою роботу.
Ми це зробили.
Радісно подумав Рудик.
Які ж ми молодці. Разом ми справжня команда.
Усміхнувся Хрумтик.
Так, команда, яка завжди підтримує одне одного.
Додала Хвилька. У цей момент повз звірят пролітав жучок сонечко. Йому настільки сподобалась вежа, що він не втримався і полетів до неї. Повзало, повзало і влетіло в одну з кімнат. Затишно вмостилося всередині і в знак вдячності помахало крильцями. Відтоді друзі завжди працювали разом, долаючи будь-які труднощі. Вони зрозуміли, що взаємодопомога та взаємоповага роблять їх сильнішими, і навіть найвищі вежі можна збудувати, коли всі підтримують одне одного. Ось так Рудик, Хвилька і Хрумтик навчилися силі командної роботи, уроку, який залишився з ними назавжди. Малята, пам'ятайте, разом можна створити справжні дива. Як звірята збудували цілий будиночок для сонечка, так і ви з друзями зможете допомагати одне одному і радіти спільним успіхам.
У старій хатині, де пахло сіном і свіжоспеченим хлібом, жило маленьке мишеня Тимко. Він був маленький, із кругленькими вушками, довгим хвостиком і блискучими чорними оченятами, які завжди випромінювали цікавість. Тимко був не лише допитливим, а й дуже жвавим. Він ніколи не сидів на місці, завжди шукав щось нове та цікаве. Його нірка ховалася в затишному куточку біля печі, де завжди було тепло і безпечно. Удень Тимко любив вибігати на пошуки чогось смачненького, а вночі уважно прислухався до кожного звуку в хатині. Він знав усі таємні ходи та закутки, проте його допитливість часто заводила його у несподівані пригоди. Одного разу Тимко помітив, що дверцята комори трохи відчинені.
Оце удача! Там, напевно, повно смаколиків.
Зраділо мишеня. Тимко швидко прошмигнув у комору і почав розглядати її багатства. Тут були мішки з борошном, жменьки пшениці, запашні горіхи та навіть шматочки сушених яблук. Він так захопився, що навіть не помітив, як заліз на високий стелаж. Там стояв великий глечик із молоком.
Як смачно пахне!
Вдоволено проговорив Тимко і, підстрибнувши, заглянув усередину. Але раптом лапки підслизнулися, і Тимко шубовснув прямо в молоко. Спочатку Тимко страшенно злякався, він зовсім не вмів плавати. Навколо було лише молоко і нема за що вхопитися.
Ой, що ж тепер робити?
Запанікувало мишеня. Але потім воно зібралося з думками і згадало: якщо потрапив у біду, треба не панікувати, а шукати вихід. Тимко почав щосили гребти лапками, намагаючись залишатися на поверхні. Він бовтався, крутився, бив по молоку хвостиком. Минуло кілька хвилин, потім ще трохи, і раптом мишеня помітило, що молоко навколо почало густішати. Йому ставало дедалі важче, але здаватися не можна було. Чим більше Тимко рухався, тим щільнішим воно ставало.
Що відбувається?
Здивувався Тимко, але не зупинявся. І ось під лапками він відчув щось тверде. Від постійного руху молоко перетворилося на грудочку масла. Мишеня видерлося на неї, підстрибнуло і з останніх сил вистрибнуло з глечика. Мокрий, але щасливий, Тимко виліз на підлогу, обтрусився і побіг назад до своєї затишної нірки. Він зрозумів дуже важливий урок. Перш ніж кудись лізти, треба добре подумати про наслідки. Чому вчить ця історія? Перед тим, як щось зробити, подумай. Тимко поспішив заглянути в глечик і мало не втрапив у біду. Якби він уважніше подивився, то знайшов би безпечний спосіб дістатися до молока. У важких ситуаціях не панікуй, а шукай вихід. Паніка не врятувала б Тимка, але рішучість і наполегливість допомогли йому вибратися. Рухайся вперед, навіть якщо здається, що все безнадійно. Мишеня не знало, що молоко може перетворитися на масло, але не зупинилося, і саме це врятувало його. Запам'ятай урок і наступного разу будь обережнішим. І нехай у житті ти завжди знаходиш вихід, як мишеня Тимко.
В гарному-гарному казковому лісі жило собі маленьке лисеня на ім'я Рудик. Він був веселим і грайливим, любив досліджувати світ та гратися з друзями на лісовій галявині. Одного разу він приніс своє улюблене дерев'яне колесо, яке сам знайшов на старій стежці, і дуже полюбив. Друзі також помітили це колесо, і всім воно видалося надзвичайно цікавим. Особливо зацікавився колесом ведмедик на ім'я Бурчик. Він підійшов до Рудика і, не питаючи дозволу, схопив колесо та почав катати його сам. Рудик на мить застиг від несподіванки, а потім відчув, як його серце почало битися сильніше, ніби хтось запалив усередині маленький вогник. Ще мить, і цей вогник розгорівся, обпалюючи його із середини. Але раптом з дерева, що росло неподалік, озвався голос мудрого совеняти Совуні.
Рудику, я бачу, що ти розсердився. Ти відчуваєш гнів.
Озвався Совуня, розгорнувши свої великі крила.
Так, дуже.
Вигукнув Рудик, намагаючись стримати сльози.
Я не хочу віддавати його. Це несправедливо. Це моє колесо, і Бурчик його взяв без дозволу.
Совуня лагідно кивнув, розуміючи, що Рудик справді обурений.
Рудику, гнів – це сильне почуття, яке розпалюється всередині нас, як вогонь.
Мовив Совуня.
Але чи знаєш ти, що цей вогонь можна згасити, перш ніж він знищить усе навколо?
Рудик зупинився, прислухаючись до слів Совуні. Він ще не знав, як можна впоратися з цим вогнем, але йому хотілося навчитися.
А як же мені його згасити?
Запитав він, дивлячись на Совуню, повний надії. Совуня посміхнувся і спустився нижче на гілку.
Уяви, що твій гнів – це маленький вогник усередині тебе. Що більше ти на нього дмухаєш і підживлюєш своїми думками, то сильніше він розгорається. Але якщо ти зупинишся, глибоко вдихнеш і повільно видихнеш, цей вогник почне згасати. Спершу глибокий вдих,
Показав Совуня.
потім видих.
Рудик зробив, як казав Совуня. Він глибоко вдихнув, а потім повільно видихнув, відчуваючи, як його гнів поступово вщухає. Він зробив це ще раз. І знову. Вогник гніву ставав дедалі слабшим, і на зміну йому приходив спокій. Рудик відчув, що може контролювати свої почуття.
Молодець, Рудику! Тепер підійди до Бурчика і розкажи йому про свої почуття спокійно. Замість того, щоб сердитися, поясни, що тобі важливо, щоб він питав дозволу, перш ніж брати твої речі.
Рудик підійшов до Бурчика. Тепер, коли його серце вже не палало гнівом, він зміг спокійно сказати.
Бурчику, це моє улюблене колесо. Мені неприємно, що ти взяв його без дозволу. Будь ласка, наступного разу спитай у мене.
Бурчик уважно вислухав друга і кивнув, трохи засоромившись.
Вибач, Рудику.
Сказав він, повертаючи колесо.
Я не хотів тебе образити. Просто воно таке цікаве.
Звичайно, я тебе розумію.
Сказав Рудик, усміхаючись.
Давай гратися разом, я поділюся.
І друзі весело провели час, катаючи колесо по галявині, радіючи, що розібралися зі своїми почуттями.
Пам'ятай, Рудику,
Мовив Совуня, спостерігаючи за ними.
гнів – це вогонь, але ти завжди можеш навчитися його контролювати. Коли ти зупиняєшся, дихаєш глибоко і слухаєш своє серце, ти можеш згасити його й уникнути багатьох прикрощів.
Відтоді Рудик навчився бути уважним до свого гніву. Він більше не піддавався почуттям, як раніше, а завжди згадував мудрі слова Совуні, завдяки яким вмів гасити свій вогник гніву і зберігати теплі стосунки з друзями.
Друзі, дякую, що подивились мою казочку. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нових історій.